Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити із желе е, глазурь для наших пасочок. Я думаю, ви вже багато бачили в інтернеті відосиків, як із желе робили е, суфле, збивали желе і це. То я хочу, в принципі, в щось подібному зробити глазурь на паску. У мене в інструкції написано, що потрібно сто мілілітрів води на цей пакетик, але я добавлю трошки менше. Я вже закип'ятила окріп. І тепер виливаємо його до нашого желе. І гарно розмішуємо, щоб не було комочків желатину. Також воно повинно трохи остинути. Після того, як ви остудили желе, беремо міксер і будемо збивати нашу глазурь. Спочатку наше желе потрібно збити. Спочатку починаємо на маленькій швидкості і поступово збільшуємо швидкість. У вас воно повинно побіліти і вийти приблизно десь ось так. Беремо цукрову пудру та будемо її додавати поступово до нашого желе. І тепер знову збиваємо. Я знову трошки додала і збиваємо. І ось так приблизно десь в мене на пачку з желе пішло десь приблизно пів пачки цукрової пудри. Як бачите, воно у вас повинно стати густим і залишати слід від міксеру. Якщо ви бачите таке, то ваша глазурь готова. Тепер залишається тільки прикрасити нашу паску. Рекомендую мазати глазурь дуже швидко, тому що вона тече, і ставимо після того, як ви швиденько прикрасили, ставимо у холодильник на хвилин хоча б десять, і тоді можна діставати та милуватися і куштувати вашу смачну та гарно прикрашену паску.